Народ. Готую ось такі от два красиві Trout and Bird, на мою думку, з найкрасивішого ламінату, який мені вдавалось дістати. Це ось такі клиночки. По центру у нас В Г десять, обкладки виконані з прямослойного дамаску, привезено з-за кордону. На жаль, в нас таке ще не навчилися робити. <clears throat> Спуски тут увігнуті з поліровкою у дзеркало, що дуже заважає зйомці. Попереду буде збірочка. Ну і так як всі бавляться, от таке у нас, от таке у нас дзеркало. Два підготовлені трішки по-різному, але два безмежно красиві.